Привіт, друзі, з вами ms bender, і сьогодні я вам хотів розповісти, як же потрапити на онлайн PS3. Для початку, якщо ви власник PS3, вам потрібно зайти в інтернет та додати мене в друзі. Як мене звати в PlayStation 3 онлайн, ви зараз побачите на екрані. Потім, коли ви мене додали, вам потрібно мені написати, що ви готові до онлайн PS3. За день до онлайн PS3 я напишу про це в всіх соціальних сетях, яких я є, в Твіттері, ВКонтакті, Моймірові. І ви зможете це побачити, якщо ви в ВКонтакті, або в Твіттері, або в Моймірові. Потім в даний час ви включаєте систему, заходите в певну гру, ми з вами зустрічаємося і розпочинаємо онлайн PS3. Всім до зустрічі, всім пока! Привіт!